З керівницею проєкту «Перша професія» від Освіторії Анною Анікіною ми говоримо про ініціативу, завдяки якій вже упродовж 13 років діти у складних життєвих обставинах вчаться прикладним професіям. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Говоримо з вами про чудовий проєкт, який працює, я переконана, дійсно на майбутнє, тому що все починається, на мою думку, з освіти. Цей проєкт називається «Перша професія». Він про безкоштовні, безоплатні гуртки на базі колишніх інтернатів, де діти у складних життєвих обставинах вчаться різним професіям. Про все це ми говоритимемо. Розпочався цей проєкт цілих 13 років тому. З чого все почалося і якою була головна ідея? Дати дітям професію чи все ж допомогти соціалізуватися і знайти опору в житті?
Класне питання. Проєкт розпочався дійсно дуже давно, 13 років тому, з такої приватної ініціативи засновниці громадської спілки «Освіторія» пані Зої, яка вирішила якимось чином допомогти дітям у одному із інтернатів на Київщині. І коли вона туди приїхала, вона зрозуміла, що там цукерки і іграшки – це дуже добре, але діти дуже чекають інших людей. Вони хочуть чомусь навчитися, щось опанувати, вміти щось робити, і тому виникла така ідея запросити майстра своєї справи, який або там яка могли би навчити дітей одній із професій. І таким чином з'явився найперший перукарський гурток. Потім в цьому ж самому інтернаті мережа розширилася ще манікюрним гуртком і гуртком ремонту і пошиву взуття. Це був початок, це було 13 років тому. Наразі «Перша професія» охоплює 7 регіонів України, працює у нас 20 гуртків, і першу професію з нами здобувають приблизно 200 дітей. Колись це було навіть більше, мережа гуртків налічувала 50, але так як розпочалося повномасштабне вторгнення і деякі навчальні заклади, де ми працювали, вони перестали релокувалися, так, перестали працювати.
Релокувались.
Наразі маємо 20, але дуже хочемо поширювати свій вплив і охоплювати більше дітей.
Люди, які працюють, які викладають у цих гуртках, це місцеві, чи це ви запрошуєте когось і пропонуєте там роботу? Як це відбувається, як ви обираєте цих тренерів, майстрів, фахівців тощо?
Ми їх називаємо наставники або вчителі, але більше вони насправді все-таки наставники, тому що це представники, реальні представники професій. Тобто, якщо ми відкриваємо перукарський гурток, його буде проводити перукар, майстер своєї справи. Здебільшого це майстри, які є місцеві, для того, щоб вони могли легко діставатися цих навчальних закладів, де працює «Перша професія», тому що здебільшого ми працюємо в регіонах, в малих громадах, ну, тобто не у великих містах. І тому логістика є дуже важливим таким аспектом, на який ми звертаємо увагу. І плюс для нас важливо показати, що ці люди поряд з вами, і ви також можете досягти класних успіхів і стати професіоналом в якійсь сфері і піти туди працювати.
З якими сферами можна ознайомитись на цих гуртках? Що це за професії?
Ми зараз навчаємо дітей візажу, перукарському мистецтву, манікюрній справі, столярній справі, пошиву і дизайну одягу, пошиву і ремонту взуття. І також у нас от буквально з минулого року також діти шиють сумки, гаманці, тобто різні вироби зі шкіри. Кулінарний гурток, один із найсмачніших наших. І з цього року ми запустили початкове технічне моделювання і електроніку, поки тільки в одному навчальному закладі тестуємо, як це буде працювати, але бачимо, що цей напрямок є зараз дуже актуальним для країни в цілому, тому плануємо розширюватись.
Як ви обираєте, які професії де запускати? Ви просто сказали про те, що з'явився новий напрямок, де діти можуть шити гаманці і якісь інші речі. Я подумала, от раптом хтось послухає цю розмову, хто займається якимсь ремеслом і, можливо, хотів би підсилити вашу команду і долучитися, вкласти свою якусь частку у наше майбутнє. Як це можна зробити?
Підсилити це супер. Ми завжди дуже-дуже підтримуємо такі ініціативи, готові працювати разом. Здебільшого, коли ми відкриваємо гурток в якомусь навчальному закладі, ми спершу знайомимося з ними. Дуже важливо, щоб там були діти нашої, ну, скажімо так, цільової аудиторії, це підлітки від 12 до 16 років, які вже от-от на порозі того, щоб йти в доросле самостійне життя. Ми обов'язково їдемо туди до них, знайомимося і дізнаємося, що би їм цікаво було вивчати, що для них є актуально, що вони чули взагалі. Іноді буває таке, що ми їм самі розказуємо, що от є така професія, і зацікавлюємо їх тим, що там можна бути шеф-кухарем, а вони нам там кажуть, та ну це скучно, зачем нам це потрібно, це ж в їдальні працювати. А ми розказуємо, що можна працювати в класному ресторані, можна там побудувати мережу своїх ресторанів і так далі. Тому дуже важливо, щоб був запит від дітей, підтримка адміністрації навчального закладу і, звісно, керівник цього гуртка, майстер, наставник, який готовий регулярно проводити заняття для таких дітей, пояснювати, підтримувати і передавати свої оці практичні знання. Тому що від керівника гуртка, від наставника залежить дуже багато. Вони не є вчителями за своєю професією, але ми, як громадська спілка, яка працює з освітою, з вчителями дуже давно і багато, ми готові методично їх підтримувати, звісно, допомагати саме Дізнаватись більше про взаємодію і педагогіку, а з їх боку дуже важливо бути прям класним майстром своєї справи.
Ну і бути, звісно, відкритими до цього нового досвіду, тому що працювати з дітьми не кожен може і не кожен має працювати з дітьми, а це обов'язково має бути талант і хист до цього.
Однозначно.
Ви торкнулися теми запиту дітей. Є серед професій, які ви пропонуєте опановувати на гуртках, ті, на які групи завжди блискавично закриваються?
Так, це кулінарний гурток, у нас <laughs> на нього черга.
Вау!
Але хочу сказати, от, якби повертаючись до попереднього питання також, супер залежить від вчителя, від цього наставника, від керівника гуртка. У нас на Київщині є інтернат, де діти вивчають от ремонт, пошив взуття. Ми не очікували, що там буде, ну, sold out, знаєте. Але я коли приїхала, я зрозуміла, чому. Бо вони тільки бачать у воротах їх викладача, якого я називаю Анатолій Іванович, а вони біжать до нього і кричать «дядя Толя». Тому для них дуже важливо, що до них сьогодні точно, вони знають за розкладом, сьогодні вівторок, до них точно прийде дядя Толя, і вони будуть з ним робити будь-що взагалі. Тобто, що би він їм не розказував, що би він їм там не приніс сьогодні яке завдання, вони дуже цього чекають і дуже хочуть от бути з ним і навчатись у нього.
Як часто до вас напряму приходять керівники цих закладів чи, можливо, очільники громад? Чи ви самі шукаєте, де б ви хотіли почати працювати, з якими дітьми, в якому закладі? Як це відбувається? Хто на кого виходить?
Дуже по-різному, але частіше все-таки це йде наша ініціатива. Ми бачимо, що там є навчальний заклад, який цього потребує. І коли ми з ними знайомимося, то, звісно, вже там адміністрація, яка відкрита до такої співпраці, вони нас супер підтримують і вже далі навіть пропонують свої ідеї. Ой, а у нас там колись були старі швейні машинки, а давайте ми їх відремонтуємо, або там будемо робити ще якийсь напрямок, або ми можемо отут. Плюс вони можуть порадити в своїх громадах, вони ж знають більше, де у них там є класний шеф-кухар, де у них є перукар, а де у них є там толковий електрик, який міг би дітей цьому навчити. Тобто вони вже більше по місцю. А ініціатива, ну, я би сказала, більше все-таки від нас, як ідея.
Ви згадували про те, що завжди найшвидше закривається набір на гуртки з кулінарії. А чи є, може, у вас змога возити дітей до якихось закладів, проводити, ну, так звані екскурсії, показувати, як це працює в світі на практиці, не лише в умовах гуртка, а от справжні кухні, що роблять кухарі, як це виглядає, аби дітей ще більше заохотити, можливо, у майбутньому обрати собі цю професію?
Так, і це, я би сказала, одна із найулюбленіших частин нашого навчального курсу, бо у нас навчання триває цілий рік, і щотижня діти приходять на заняття, вони займаються от протягом там, з вересня по травень. І наприкінці травня ми зазвичай організовуємо для них такі виїзди і екскурсії. І от саме кулінарний гурток у нас, нам є чим, скажімо так, похвалитися. Наші вихованці з Борзниці, Чернігівська область, колись робили галушки разом із Клопотенко. Інші вихованці іншого гуртка, також кулінарного, колись були в гостях у Ектора, робили спрінгроли. Буквально цього травня Мілкбар нас підтримав і запросив дітей до себе на майстер-клас із декорування тортів. Це було просто неймовірно, тому що для дітей з невеликих містечок, для них загалом приїхати в Київ – це ого, нічого собі. А тут ще, знаєте, цей майстер-клас, торти різнокольорові, ЦУМ, ну, було просто чудово, емоції були дуже класні, і діти повернулися там кожен зі своїм задекорованим тортом, і вони от намагаються це зробити тепер у себе на своїй кухні, в своєму навчальному закладі.
Ви згадали про дітей з малих міст, для яких до Києва приїхати – це вже подія. І я пригадала свій колись теж перший приїзд до Києва. Я також з маленького міста, з Рівненської області, і я пам'ятаю, що коли я вперше побачила ескалатор в торговому центрі «Глобус» в центрі Києва, це для мене було просто щось з чимось. Ми каталися на ньому вгору, вниз, не могли наїздитись. Для нас це був просто якийсь суператракціон на рівні американських гірок. Тому, звісно, що можна лише собі уявити і дофантазувати, наскільки це наповнює цих дітей і скільки емоцій це приносить у їхнє життя. Ну і тут ми ж нагадаємо про те, що говоримо про дітей, які живуть у важких життєвих обставинах, тобто дітей, які не купаються у батьківській любові і тощо. І ми починали з того, що «Перша професія» працює уже цей проект цілих 13 років. Можете нам розповісти про декілька випадків, ситуацій, коли от дитина завдяки цьому гуртку настільки була натхненна, що потім обрала собі цю ж професію у житті за свою основну роботу? Було, можливо, таке, я думаю, що мало би бути за цілих 13 років.
Так, було, і це моя улюблена історія. Я коли її розповідала колегам в офісі, у нас у всіх були мурашки. Це історія про Діму, Діма Перукар, ми його так називаємо.
Це хлопчик, який в 2015 році прийшов на заняття з ремонту взуття в інтернаті на Київщині. І йому абсолютно це не сподобалось. Він спробував, він сходив один раз, другий, на третій він зрозумів, що це не для нього. І в цьому ж інтернаті працював гурток перукарський. І він прийшов на цей перукарський гурток і каже: пані Людмила, хочу. Пані Людмила каже: Діма, в мене треба працювати, тому якщо ти от один раз сходиш, ну це мені не підходить. Давай, якщо ми займаємось, ми займаємось. Ну і Діма прийняв це зважене рішення. І йому настільки сподобалося бути перукарем, що він вирішив, що він буде вступати в Київ в заклад професійно-технічної освіти, ну, тобто як в технікум, раніше це в коледж називалося, і він буде перукарем.
Угу.
Діму відмовляли всі навколо. Дімі казали: Діма, ну хлопець, перукарська справа, та ти попробуєш і потім закинеш, не видумуй, цим гроші не заробиш.
А чому відмовляли? Не чоловіча професія.
Ну, тобто всі оці стереотипні твердження, Діма їх всі не чув. Він дуже хотів, він приклав максимум зусиль для того, щоб це стало реальністю, і він дійсно вступив в коледж, вивчився на майстра перукарської справи. Ну, коли ми з ним спілкувалися, він, звісно, не супер там в захваті від цієї програми, тобто він більше якби потім довчався сам, але в 2015 році Діма прийшов на гурток, а в 2025 році я особисто була в Діминому власному барбершопі. Це невеличкий такий барбершоп, але він його власний, у нього є майстри, яких він бере до себе на роботу. І для мене це супер приклад того, як дитина спробувала і зрозуміла, що це дійсно для нього. Тому що, ну, це він казав сам, якби не було першої професії, якби не було цього гуртка, якби не було пані Людмили, він би просто ніколи в житті не дізнався, що він хоче бути перукарем. І тому це дійсно класний приклад того, як це працює, як це може бути корисним і для дитини, і для громади в цілому. Бо тепер ми маємо ще один плюс один класний барбершоп, куди ходять люди, де є повний запис. Бо коли ми домовлялися про зустріч, Діма не одразу знайшов вільне віконечко в своєму графіку. Але це супер приємно, супер класний приклад. Дуже любимо цю історію, дуже підтримуємо Діму, тому отак.
І це ж якраз про те, що все велике, воно складається з якихось дрібниць. І вклад навіть в одну дитину потім окупається тим, що ця дитина твердо стоїть на ногах, може себе реалізувати, забезпечити і знати, що йому буде як далі жити, на що, де і так далі. Це дійсно фантастична історія.
І, звісно, позаяк цей проєкт безоплатний, якою є роль бізнесу і партнерів у підтримці першої професії? Як приватний сектор вас підтримує, тому що 13 років працювати, ми розуміємо, що туди все одно потрібно вкладати ресурс, забезпечувати дітей якимись знаряддями праці, станками, коли ми говоримо про шиття, так, взуття, чи коли говоримо про перукарське мистецтво, теж також потрібно купувати різні ножиці, станки, бритви і так далі.
Ми завжди кажемо, підтримати першу професію можна двома способами. Перший спосіб – це інвестувати, дати фінанси, за які ми, власне, це все придбаємо, оплатимо роботу викладачів, зможемо там організувати, ну, в прямому сенсі приїзд дітей на екскурсію, щоб їм щось показати. Це перший варіант. І другий варіант – це інвестувати свій час і свої зусилля. Тобто бізнес може запросити дітей до себе або приїхати до них, провести майстер-клас, навчити стригти, навчити пекти торти і все, що завгодно. Тобто це або фінанси, як би це не звучало, або це час, який бізнес готовий присвятити тому, щоб навчити дітей, показати їм, як це працює.
Ви слухали розмову з Анною Анікіною, керівницею проєкту «Перша професія від Освіторії». В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.